На календарі тридцяте січня сьогодні відзначають Міжнародний день круасана.
О,
<laughs> Вітаю вас! Це, до речі, один із найпопулярніших у світі різновидів випічки, і він має величезну історію.
да. Ви здивуєтесь, але батьківщина круасана не Франція, а Австрія. Саме у Відні далекого сімнадцятого сторіччя випекли багатошарову булку на честь перемоги над Османською імперією.
Звідси і форма. Віденські пекарі ніби зневажили півмісяць із прапора ворожої держави, перетворивши його на випічку.
Сьогодні готують і прямі круасани, і навіть у формі пончика. Головне, аби у ньому було не менше п'ятдесяти шарів тіста і кожен змащений маслом.
М.
Про інші смачні свята та цікаві події цього четверга у рубриці «День в історії».
тридцятого січня дев'ятого року до нашої ери у Римі на Марсовому полі урочисто освятили вівтар миру. Його будівництво було схвалено Сенатом після повернення імператора Августа з успішних кампаній у Галії та Іспанії. Вівтар став символом епохи Пакс Романа, періоду миру і процвітання, який приніс Август Римській імперії. А сьогодні є одним з найвідоміших пам'ятників римської архітектури та мистецтва. тридцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народився один з найвидатніших політиків США Франклін Рузвельт. Він очолив країну тисяча дев'ятсот тридцять третього, коли вона переживала небачену економічну кризу, та зумів вивести США з так званої Великої депресії. Саме під його керівництвом Сполучені Штати стали однією з найпотужніших держав у світі. Франклін Рузвельт – єдиний в історії США президент, котрий обирався на чотири терміни. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцятого року народився український майстер казки Всеволод Нестайко. У дитинстві в мене не було дитинства. Вихід був один – стати дитячим письменником, казав він. Одна з найвідоміших його книжок – трилогія «Тореадори з Васюківки». Цю історію перевидавали понад тридцять разів, внесли до особливого почесного списку Андерсена, а ще книжка стала першим романом-бестселером української літератури. тридцять три роки тому Україна стала повноправним членом О Б С Є, найбільшої регіональної організації, яка займається питаннями безпеки та співробітництва. Мета О Б С Є – це збереження миру і розвиток демократії на європейському континенті.
тридцятого січня Україна вшановує фахівців військово-соціального управління Збройних сил, людей, чия праця непомітна для ока, але незамінна для душі. Психологи та соціологи стоять на варті бойового духу наших воїнів, допомагаючи їм долати психологічні випробування війни. Їхня щоденна робота – це міцний тил, що додає сили українським захисникам у боротьбі з ворогом. А яким буде тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.